В Україні, друзі, вже цими вихідними, третього січня, має відбутися зустріч радників з національної безпеки країн коаліції охочих. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, це перша така зустріч в Україні щодо миру. Мають бути представники п'ятнадцяти країн, плюс європейських структур і НАТО. Ну і це така підготовка до масштабних зустрічей керівників генштабів і лідерів цих країн. До чого всі вони готуються на фоні перемовин між США та Москвою, особливо якщо врахувати ескалацію перемовного процесу з боку Кремля. Ну і ось про це поговоримо з гостем нашого ефіру.
Політолог та історик Єгор Брайлян з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Єгоре, раді вітати вас у новому дві тисячі двадцять шостому році.
Доброго ранку.
Вітаю, дякую. Вас теж вітаю в новому двадцять шостому році.
Е...
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Пане Єгоре, за словами президента Зеленського, це буде така перша зустріч в Україні безпекових радників коаліції охочих. Можна скласти цілий пазл, далі зустріч очільників генштабів, ми сьогодні про це вже говорили, потім лідери країн будуть зустрічатися, і все це буквально буде відбуватися впродовж кількох днів. Виглядає так, що готується нарешті щось дуже серйозне. Чи це так, на вашу думку?
Я не думаю, що готується щось серйозне з однієї простої причини, що Російська Федерація не хоче зупинятися, але я тут хотів би як історик нагадати перед історією, чому, власне, з'явилася ця коаліція охочих і про неї так багато говорять. Коли двадцять восьмого лютого вже минулого року відбулася та скандальна комунікація між Зеленським і Трампом у Білому домі, у овальному кабінеті, то як відповідь на це було вирішено зробити зустріч європейських лідерів у Лондоні, у столиці Великої Британії, і там якраз і було створено цю коаліцію охочих як об'єднання держав, які допомагають Україні, і таким чином вони, скажімо так, комунікують все надання допомоги. Тому що ми бачимо, що з приходом, з другим приходом до влади Трампа у США у дві тисячі двадцять четвертому році фактично мінімізувалася роль Рамштайну, оборонної групи з питань України, і більшу роль для координації надання військової допомоги Україні пішло відігравати саме НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору. І таким чином стало швидше комунікувати між ключовими партнерами України, це Велика Британія, Франція, Німеччина, І тому якби оці три країни, вони є такими драйверами цієї коаліції охочих. Але, як на мене, дивлячись на майже рік роботи цього формату, вони зазвичай домовляються домовлятися. Ясно, що Україна постійно інформує партнерів про ситуацію на полі бою, і вони, я маю на увазі партнери України, розуміють, що Росія продовжує війну на виснаження, але партнери не готові до рішучого стримування Росії, і таким чином у цих країн просто немає політичної волі для того, щоб боротися з Російською Федерацією. Тобто, з одного боку, в деяких країн ще є ілюзія, що треба слідкувати все, що каже Трамп, а з іншого боку, у них ось немає такої політичної волі серйозно боротися проти Росії.
А, до речі, ось міністр оборони Словаччини там виступив, дав інтерв'ю, яке розійшлося соцмережами. Варто нагадати, що він же перебуває в уряді Фіцо, який доволі скептично ставиться до України. І от словацький міністр оборони заявив, що Україна ніколи не буде в НАТО, що в неї будуть проблеми з тим, щоб вступити до Є С теж. І він ще якраз розкритикував теж коаліцію охочих за відсутність реальних кроків з підтримки України. От як можна тут... Мені видалося, що це трошки різного напрямку ці повідомлення, що начебто він сам і їхній уряд словацький не вирізняється підтримкою України, а чомусь ще й критикує коаліцію охочих за відсутність підтримки України. То це у Фіцо за Україну захвилювалися, чи це просто якісь такі, скажімо, намагання внести безлад взагалі в європейських таких порядки європейських союзників?
Це намагання внести безлад, але у випадку Словаччини це робиться для того, щоб показати нібито незалежну зовнішню політику від Брюсселя, показати, що у Братислави є своє бачення на міжнародні відносини. Але ми бачимо, що уряд Фіцо, він дійсно скептично ставиться до України, хоча треба нагадати, що Словаччина надавала допомогу, але за нинішніх умов це дійсно важче робити. І щодо членства в НАТО, знову ж таки, багато країн в самому Альянсі і навіть ті ж самі Сполучені Штати Америки, на жаль, досі багато американських журналістів потрапляють у ці пастки російської пропаганди, пояснюючи, що причиною вторгнення двадцять четвертого лютого стало саме прагнення України бути членом НАТО, і що ось США просто все робили для того, щоб затягти Україну в альянс. Але ми ж знаємо, що це так не було, і все було набагато складніше, ніж здається. І тут якби ми ще раз повертаємося до того, що треба перевіряти факти, і наявність критичного мислення ще ніхто не відміняв.
Угу. Пане Єгор, ну тут паралельно мали б вже створювати робочі групи для перемовин США і Росія. Трамп своїх кандидатів навіть вже оголосив, а от Москва вигадала цю історію про начебто атаку, так, на бункер Путіна, і вони, звісно, пригрозили змінити свою переговорну позицію. Як ви гадаєте, росіяни створять ці групи, чи наново все почнуть, знов будуть все переписувати і знов будуть все заперечувати?
Росіяни будуть однозначно затягувати час, але для Росії основна мета залишається незмінною – це зняття санкцій, і Путін хоче повернення до світової політики, хоча з іншого боку ми бачимо, що якоїсь серйозної міжнародної ізоляції Р Ф не вийшло за ці майже чотири роки, і, і саме, і, і, а з іншого боку, США хочуть отримати якусь мінеральну угоду від Москви, але ми бачимо, що цього поки що не виходить. Але американцями нинішні, вірніше, нинішньої адміністрації в США, адміністрації Трампа два нуль, їм хочеться відновити відносини з Росією. Але ми знаємо, що до чого це все призведе, тому що багато вже американських президентів хотіли побудувати відносини з Москвою на основі довіри, це і Буш старший, і Білл Клінтон, і Буш молодший, і Обама, і тепер Трамп. І ми бачимо, що це призводить лише до формування, знаєте, такого імперського ресентименту росіян, що ось, що, що з ними треба говорити лише з позиції сили. Якщо якась інша держава говорить з Росією лише з точки зору, там, не знаю, взаємовигідних контактів, то Росія буде зберігати свої імперські амбіції в будь-якому разі, і що просто вести бізнес з Росією не вийде.
Ввічливість сприймають за слабкість, як такі хулігани з підворітні. А скажіть, будь ласка, ще такий момент. От Дональд Трамп в соцмережах нарешті так якось відреагував невластиве останнім часом для нього. Він, ми пам'ятаємо, що він навіть на зустрічі з Зеленським в Мар-а-Лаго осипав компліментами Путіна, розказував, який Путін щедрий, як він там дешеву електроенергію пропонує, все таке. А тут він раптом написав в соцмережах, що от, ну він там так, до речі, це не дуже чітко висловив, але виглядало так, наче він не вірить у версію Москви про атаку на от резиденцію Путіна. Росіяни вчора якісь начебто там докази передавали американській стороні. Як ви думаєте, Трамп свою позицію е, змінить і знову буде, ну от як він далі поводитиметься, на вашу думку? Все ж таки залишиться при цій позиції, що не віритиме в московські вигадки, чи може знову зробити якийсь такий поворот і знову розказати, що Путін йому там якісь секрети повідав?
Знаєте, перед Новим роком я вигадав цікаву алегорію, з ким мені асоціюється Трамп, його стиль ведення переговорів з Росією та Україною. Це цар Соломон, який, як відомо з Біблії, розрубав, наказав розрубати дитину, яку принесли двоє жінок, що ось ні тим, ні тим.
Угу.
І Трамп буде постійно якось дистанціюватися що від Росії, що від України, і казати ось, що і з Росією треба відновити діалоги, треба, щоб в Україні припинили там літати ракети. Ну, це така його логіка, скажімо так. І багато що буде залежати від того, хто буде ближчим до Трампа. Ми, до речі, бачили, що там в Мар-а-Лаго не було Джей Ді Венса на переговорах, віце-президента США. Це теж про щось свідчить. І, але той факт, що Трамп перепостив у Truth Social цю статтю New York Post про те, що ніякої атаки не було, це важливий такий сигнал. І будемо сподіватися, що у Трампа прийде до тієї думки, що росіянам, в принципі, не можна довіряти, і що росіяни можуть піти на якісь реальні переговори лише коли в них буде дуже складна ситуація. А зараз у російській економіці ситуація е, є складною, але не занадто складною для того, щоб реально піти на переговори і на під, і на підписання перемир'я. Путін до цього поки ще не готовий.
І Україна зі свого боку постійно показує договороздатність, що ми готові піти на перемир'я, тому що про мирний договір ще не треба говорити, але тут є один такий важливий нюанс, що, скажімо так, у нас в Україні, України немає якогось чіткого бачення миру і перемоги, що ми обговорюємо ті мирні плани, які нам пропонують інші сторони, тому що, по суті, ті двадцять пунктів – це така лайт-версія російських ультимативних вимог, які, скажімо так, були трошечки згладжені американською стороною, щоб це не виглядало повністю як капітуляція України. І я думаю, що основне завдання України у дві тисячі двадцять шостому році, який вже настав, це формулювання свого бачення миру і перемоги, як ми це бачимо, і так само координація із партнерами в Європі, щоб ми були на, як то кажуть, on the same page. І усвідомлення того, що США змінилися і що не треба повністю сподіватися на США. Так, це для багатьох у Європі може бути і так само в Україні крамольна думка, але набагато краще, як на мене, думати, що ти сам маєш цим займатися, ніж очікувати від когось якихось дій. Тому що в нас було багато очікувань на американців, але ми бачимо, якою є їхня політика. Такі є реалії, на жаль.
Дякуємо вам. За тим, як ці реалії будуть змінюватися, теж будемо стежити і е, обговорювати в наших ефірах. Дуже дякуємо за те, що доєдналися цього дня, і бажаємо вам гарного дня і загалом вдалого нового року.
Дякую.
Нагадаємо, що гостем студії Польського радіо для України був політолог та історик Єгор Брайлян.